Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це четвертий день завозу, ціна за кілограм 259 гривень. І тільки подивіться, скільки одягу я набрала з собою в примірочну. Дуже класний завіз, дуже багато класних речей залишилось до четвертого дня. І подивіться на мою першу знахідку, це кашеміровий светр, 100% кашемір в темно-синьому кольорі, і ось так він виглядає в примірці. На жаль, на мене він виявився замаленький, дуже шкода, адже светр шикарний, він в ідеальному стані, взагалі без дефектів, навіть без ковтунців. Тканина дуже м'яка, дуже приємна до тіла. Як варіант, можна його купити, аби піддягати під якісь інші светра і носити його в якості такої от термобілизни, адже він надзвичайно теплий і шикарної якості. А ось цей светр я знайшла на чоловічому відділі, він в розмірі М, теж дуже м'який, дуже хорошої якості і за складом чудовий, тут 80% вовни, 20% поліаміду. Мені тут сподобався і склад, і його колір, він такий як бежевий, світло-коричневий. Позагинала я рукавчики, адже в чоловічих светрах вони надто довгі, а загалом по фігурі він ліг непогано, навіть плечі тут на місці. Светр без дефектів в ідеальному стані, і навіть ось цей такий В-подібний виріз мені тут теж подобається, він невеличкий, акуратний і в загальному светрик, як на мене, чудовий. І на тому ж чоловічому відділі знайшла ось такий ще светр від відомого усім бренду Ralph Lauren. Тут у нас розмір L вказаний, він в дуже навіть непоганому стані, явних дефектів немає. І, на жаль, усіх бірочок тут теж немає, але по відчуттях це 100% бавовна, натуральний склад. І гляньте, як чудово він підійшов. Мені навіть здається, що це не чоловічий светр, а все-таки жіночий. Класичне поєднання тут темно-синього з білим, традиційний принт, це вже така от класика, смужка. Загалом я люблю цей принт. У мене багато саме ось таких от смугастиків в гардеробі. А ось цей, хоч і класний бренд Ralph Lauren, але стан тут мені не дуже сподобався. І ще ось такий светр знайшла на чоловічому відділі, це фірма Esprit, розмір М, светрик поло з комірцем, вверху застібається на гудзики і вверху вказано на бірці, що це вовна міріноса. На жаль, основні бірки тут такі от обірвані, обскубані, не можу сказати відсоток вовни, але по відчуттях це все-таки 100% вовна. Така от тоненька і абсолютно не колюча вовна. Загалом більше люблю саме вовну міріноса, ніж звичайну вовну, вона більш така от комфортна в носінні. Колір тут просто прекрасний, дуже красивий відтінок зеленого, щось таке от проміжне між блакитним і зеленим. Светрик чудово ліг по фігурі, є нюанс лише з рукавами, вони трішки задовгі, але я думаю, це не є так вже дуже смертельно, це не біда, адже светр в ідеальному стані, взагалі як новесенький, і я собі вирішила його купити, його ціну вам скажу трішки пізніше.
І тільки подивіться, яку знайшла водолазку. Тут шикарний склад, поєднання шовку і кашеміру. Але, на жаль, тут стан так собі і колір якийсь незрозумілий. Такий ніби світло-сірий, але я не розумію, чи це фабричний колір, чи, можливо, цю водолазку випрали з якимись темними речами, і вона от так от зафарбувалася. Це преміальний німецький бренд, який спеціалізується на речах з кашеміром. І такий светр в їхньому магазині буде коштувати кілька сотень євро. Тобто це справді дорогий якісний бренд. І одразу відчувається на дотик якість цієї тканини. Вона дуже м'якенька, дуже ніжна, дуже мені сподобалося, але знову ж таки стан тут не дуже. Особливо мене насторожує цей колір. Мені здається, що навіть якщо він фабричний, то в носці буде виглядати так, ніби я його випрала неправильно. І тільки подивіться, який светр знайшла. Це Ойшо, український бренд. І для мене загадка, як він потрапив в наш секонд-хенд, адже речі везуться з-за кордону. Як ви думаєте, які у вас версії, напишіть в коментарях, як же, власне, українського бренду светр опинився у нашому українському секонд-хенді. Светр в чудовому стані, дуже хорошої якості. Це, до речі, далеко не дешевий бренд, доволі такого дорожчого сегменту. На жаль, бірка відрізана по відчуттях, тут поєднання бавовни і вовни, адже він такий от тепленький. Дуже стильний, симпатичний, загалом мені подобається. Збоку він має розрізи, ось тут низ трішечки некрасиво стирчить, я б, напевно, все-таки його якось підкочувала або навіть носила в заправленому вигляді. І давайте я таки спробую його підкотити, аби його трішечки вкоротити, і, власне, ось так, мені здається, він виглядає навіть краще. Як вам цей светр, пишіть в коментарях, купили б собі його чи ні. І нагадую, для тих, хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, аби не пропустити моїх відео, які виходять у мене на каналі дуже і дуже часто. А це я вам вже показую чорну блузу, шифонову, напівпрозору. На жаль, бірка тут відрізана, можливо, вона з поліестера, але мені дуже сподобалось, як вона ось тут зроблена вверху, має такі от розрізи. Дуже цікавий у неї дизайн, ніби такий, як вузол вверху зав'язаний, але дуже делікатний, акуратний. Блуза ніби водночас і лаконічна, але з такою от цікавинкою, родзинкою, загалом мені сподобалася. Знати б, що вона з натуральної тканини, з віскози або шовку, можна було б купляти. І подивіться, яку ще цікаво знайшла блузу. Це як кардиган, така от блуза на замку, в дещо якомусь такому навіть спортивному вона стилі. Склад тканини 88% віскоза і решта поліестер. Але якась вона прям дуже синтетична, попри те, що тут переважає віскоза, навіть в неї запах якийсь такий от синтетики.
І якщо на вішаку вона була якоюсь такою цікавою, оригінальною, то в примірці абсолютно мені не подобається. Буває таке, що річ на вішаку і в примірці це як ніби дві різних речі. І взяла до примірочної ще ось таку базову чорну водолазку, в ідеальному вона стані. Бірочка тут, на жаль, відрізана, склад невідомий, але її взяла не так, щоб вам прям показати, а для примірки ось такого червоного сарафану. Сарафан від Marco Polo, 44 розмір, і він вовняний. Тут така дуже цупка тканина, яка прям дуже добре тримає форму, він йде на підкладці. І, власне, ось така от бірочка, де вказано, що верх тут з необробленої вовни. Ну, а підкладка тут, на жаль, повністю синтетична, тут поєднання поліестру і еластану. І давайте для початку я вам все-таки покажу цю водолазку. Вона йде з такої дуже тонесенької тканини, і її чудово піддягати як перший шар під якісь інші речі. Під жакети, під якісь накидки і, зокрема, під сарафани. І вирішила я вдягнути це плаття не лише поверх водолазки, а ще й поверх моїх штанів. І, як на мене, вийшов дуже класний сучасний образ. Як ви знаєте, зараз дуже часто можна побачити, коли сукні вдягають поверх штанів. І мені здається, от в такому варіанті дуже навіть непогано вийшло. Загалом платтячко мені подобається, дуже хорошої воно якості, це не дивно, адже Marco Polo не дешевий, якісний бренд. Ну і платтячко загалом в ідеальному стані, без дефектів. Ще мені сподобалась ось така от майка від Zara в чорному кольорі, вона така ніби як плетена. І майка з дуже хорошим складом, це 100% віскоза. Власне, вона в ідеальному стані, але якось не дуже добре сіла по фігурі, вона надто довга і надто довгі у неї лямочки. Якщо ж говорити про стан, то стан ідеальний, взагалі стан нової речі. Але оскільки тканина тут така от важкенька, то сама по собі майка тягнеться донизу і витягується якось недобре. І ще мені сподобалася ось така чорна кофта, також від Zara, дуже такої вона грубої напівпрозорої в'язки. Розмір вказаний S, але це йде такий от оверсайз, тому вона фактично безрозмірна, підійде будь-кому. Невідомий склад, адже бірка, як ви бачили, зі складом була відрізана. На дотик все-таки відчувається, що тут є натуральна тканина, швидше за все бавовна у поєднанні з акрилом, адже тканина не є якоюсь такою противною, як буває синтетика, що важко її брати навіть до рук, а доволі така от м'яка, приємна до тіла. Нагадую вам, що це четвертий день завозу і кілограм сьогодні коштує 259 гривень. І взяла до примірочної ще дві футболки в чорному кольорі і в білому з такими от песиками Снупі. Знайшла їх на чоловічому відділі, тому вони мають йти як оверсайз, з такими от широкими рукавчиками. За складом вони натуральні, це 100% бавовна.
Чорна футболка в дуже гарному стані, а ось ця біла все-таки видно, що ношена. І давайте я вам покажу чорну в примірці. По-перше, вона в кращому стані, а по-друге, чорна футболка, мені здається, більш практична і можна, наприклад, собі її купити для дому. І якість в неї дуже класна, дуже така от цупка тканинка, яка не просвічує, а якраз дуже добре тримає форму. І остання моя знахідка з одягу – це ось така кофта на довгий рукав, попереду з величезним лого, написом Yves Saint Laurent, але насправді це зовсім інший бренд, не люксовий, хоча якість тут відмінна. І цей бренд, я так розумію, спеціалізується на екотканинах. Ось така от бірочка тут. Ну і, власне, за складом це 100% котон, бавовна. Це розмір М, чудово підійшла, вона йде така от по фігурі і з чорними штанами, і з будь-якими джинсами буде виглядати прекрасно. Взагалі можна її навіть носити як домашній одяг. Вирішила собі її купити, адже мені дуже сподобалась якість. Тут така от щільна, класна тканина, бавовняна, натуральна, і мені здається, вона буде класно носитися. І давайте ще разом зважимо речі. Отже, ціна сарафану від Марко Поло вийшла всього-навсього 139 гривень. Поло, яке я собі купила з вовни міріноса, всього-навсього 58 гривень. Ось цей темно-синій светр, 100% з кашеміру, взагалі смішна ціна 47 гривень, але, на жаль, він на мене виявився замаленьким і приблизно така ж ціна за футболку. А ось цю кофту з великим написом Yves Saint Laurent я собі купила, заплатила за неї всього-навсього 42 гривні. І давайте дивитися взуття. Взуття також вам показую вагове. Ціна за кілограм 259 гривень. Розпочнемо з класики, з туфлів. В непоганому стані були замшеві туфельки і ось ці також в ідеальному стані білі. А це у нас щось схоже на вінтаж, але це у нас замінник, не натуральна шкіра. Ось такі дуже м'ягенькі лофери були на шнурівку. Тут у нас багато спорту, різних кросівок, але, на жаль, усі дуже вбиті. Показую вам загалом полиці, аби ви так могли разом зі мною оглянути загалом, що тут є, а не лише те, що мене цікавить. Те, що в хорошому стані, буду вам ближче показувати. Ну і, звісно, те, що мене найбільше зацікавлює. Ось такі ще лофери на танкетці, такі от срібні, непоганий стан, 36 розмір, щоправда, вони малесенькі. Дивимося з вами далі. Ось такі ще балетки, дуже зручні, текстильні, м'ягенькі і стан також непоганий, але це якийсь 40-й розмір. І також мені сподобалися ось ці смугасті туфельки. Вони в чудовому стані, без дефектів, взагалі новесенькі, дуже красивий невеличкий каблучок. Думаю, мають бути зручними, вони також йдуть з текстилю, такі ніби як з деніму. Дуже непоганий навіть цього разу завіз. Ви бачили, що із одягу було що показати. Ну, я так бачу, по взутті теж є багато цікавих позицій і в гарному стані взуття.
Ось такі гарненькі балетки в дуже яскравому жовтому кольорі, такому гірчичному, і вони з натуральної замші. І поруч ще ось такі оригінальні лофери, це Zara, 37 розмір, на каблучку йдуть під зміїну шкіру. Теж дуже гарний стан, взагалі, я б сказала, новесенькі. Скажу вам, що в деяких магазинах секонд-хенд і в перший день не знайдеш такого взуття, як тут в четвертий. Гляньте, які класні лофери, теж в ідеальному стані, і вони з натуральної замші. Красивий, глибокий такий темно-синій колір у них. Тут різноманітні шльопанці, босоніжки. І окрім взуття, дочекайтесь обов'язково огляду сумок, я вам також їх покажу з ваги, з вагового відділу. Ось ці плетені, ніби як з мішковини, непогані босоніжки, інших цікавих позицій серед літнього взуття не було. Ось такі ще туфельки класичні, чорні, на високих підборах і поруч ось такі адідаси, сірі з акцентними смугами в непоганому стані. І переходимо до сумок. І давайте дивитися, що у нас тут зверху. Ось така класична чорна сумка, вона йде з екошкіри, стан доволі непоганий, трішки вона пом'ялася. І ось така ще в клітинку теж величенька сумочка, сумка шопер. Вона також з замінника, дещо мені схожа на Burberry. Дуже цікавий принт, але мені не подобається якість, видно, що нитки стирчать і ручки вже такі от пошарпані у неї. А це у нас така от величезна яскрава пляжна сумка в оранжевому кольорі з пальмами і в хорошому стані. Ось такий ще рюкзак, весь в блискітках, блискучий і абсолютно новенький, ще був щіплений таким як скотчем. Ще одна класична сумка на двох ручках, зверху застібається на замок і має ще довгу ручку. І ось така дуже цікава сумка. Вона з такої тканини, знаєте, як не промокаючої, дуже добротна, цікава, з такою тут черепашкою. Це доволі відомий бренд, якісний бренд, і він мені не вперше зустрічається в секонд-хенді. Сумка, до речі, в ідеальному стані, взагалі новесенька, що зовні чиста, що зсередини, без жодних нюансів. Така дуже кольорова, весела сумка для настрою, для літа, як на мене, непоганий варіант. І давайте подивимося, що у нас тут ще цікавого. Поки що трапляються, бачите, якісь такі дорожні сумки, спортивні сумки. Я думаю, мало кого такі цікавлять. А ось ця сумка невеличкого розміру, вона з натуральної шкіри, теж дуже акцентна, якісь такі як ромашки, але, м'яко кажучи, вона на любителя. І ось така ще теж невеличка сумочка, така як косметичка. У порівнянні з одягом і взуттям сумки сьогодні трішечки підвели, особливо цікавих сумок я не побачила, на жаль.
Тож, давайте на цьому буду з вами прощатися. Хто ще досі не підписаний на мій канал, нагадую, підписуйтеся, аби не пропустити моїх відео. Вони виходять у мене дуже часто. Ну, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, аби підтримати мій канал. Напишіть в коментарях, що вам з сьогоднішнього відео найбільше сподобалося, а можливо, що не сподобалося. І до нових зустрічей!